Володимир з Києва до Ужгорода приїхав у перші дні повномасштабної війни. Тут навчає дітей англійської мови, а у вільний час допомагає розвантажувати гуманітарну допомогу на одному зі складів.
Кожен день ми знаходимося тут для того, щоб приймати гуманітарну допомогу з Європи і сортувати, розподіляти і відправляти тим, хто нуждається в цьому.
Гуманітарну допомогу, яку привезли зі Словаччини трьома вантажівками, розділять. Частину дадуть Ужгородській дитячій лікарні.
Допомога у, у вигляді е, продуктів харчування, води, е, дитяче харчування і е, деякі гігієнічні потреби для дітей, для обслуговування дітей. На сьогоднішній момент ми маємо е, біля дев'яноста дітей. Ну, вони динамічно міняється кількість, тому що одні діти поступають, другі виписуються. Е, власне, десь вісімдесят відсотків дітей – це вимушені переселенці.
Також гуманітарну допомогу від Словаччини направлять для переселенців, які тимчасово проживають в Ужгороді, та військовослужбовців.
Привезли понад чотириста сорок тонн вантажу. Продукти харчування, дитячі напої, мінеральну воду, консерви, паштети, м'ясні вироби загальною вартістю понад сто п'ять тисяч євро.
За словами Едуарда Бураша, надалі Словаччина ще надаватиме гуманітарну допомогу Україні. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.